Інколи, граючи у шахи, відбувається момент, де ви собі кажете: що-що? Що це було? Це відбувалось, бо ви не знали 10% від усіх правил шах, дають 90% результату. Є 5 моментів, що відрізняють вас від маси людей, що зупинились на попередньому відео. У цьому відео ви їх дізнаєтесь та нарешті зможете сказати: так, я повністю знаю правила. Пункт перший. Пішак, що пройшов від Харкова до Львову. Якщо пішак пройшов від старту дошки аж до самого кінця, то він має право замінити себе на одну із фігур: королева, кінь, тура або єпископ. Ба більше, навіть якщо комплекту фігур вам би не вистачало, у поточному випадку дві чорні тури, немає більше, ніж дві чорні тури у комплекті, я можу поставити третю. У онлайн-шахах це не викликає питань, якщо справа про живі шахи, то ви йдете до сусіда і позичаєте. Пункт другий. Un passant. Це французький термін, тож не турбуйтесь, якщо також не можете його вимовити. Правила шахів не є сталими, раніше вони відрізнялись, і не було можливості піти на дві клітинки пішаком за перший хід, лише на одну. А коли цю можливість додавали, вирішили створити абсолютно новий хід. Пішаків у нас багато, і вони здаються дрібними. Проте новий хід стверджує, що потрібно цінувати роботу пішаків. І якщо він пройшов солідний шлях, а перед його носом прострибують, тобто йдуть на дві клітинки першим ходом пішака, то він має вибір і може побити цього пішака так, буцімто він походив лише на одну клітинку. Це виглядає ось так. Фантастика! Жух! Пункт третій. Рокіровка. Це нестандартний хід через те, що він рухає дві фігури за один раз. Виглядає наступним чином. Пам. Він нам вигідний через те, що А. Король у безпеці, захищений стає, а Б. Тура наближається до бойової позиції. Рокіровка може бути зроблена у два боки, як у короткий бік, так і у довгий бік. Майте на увазі, що аби її здійснити, в очних шахах робимо так. Проте правило рокіровки має декілька уточнень, а саме, не можемо робити рокіровку, якщо або король, або тура раніше рухались. Наступне уточнення. Ми не можемо робити рокіровку, якщо ми проходимо через клітинку під нападом, бо король – це наш пріоритет, і ми не ставимо його під загрозу. Також ми не можемо зробити рокіровку, якби ми прийшли на клітинку, котра є під нападом. Те саме пояснення. Король – пріоритет, загроза – ні. І крайнє уточнення: ми не можемо робити рокіровку, якщо зараз король під шахом. Тобто тікати в рокіровку від шаху немає можливості. Четвертий момент, що є не менш важливим. Взявся за фігуру ходи. Думайте головою, а не руками. Пункт п'ятий та найважливіший. Повага. Будь ласка, поважайте свого опонента.
Не відволікайте його розмовами під час гри та потискайте йому руку перед партією та після. Я супер радий, що ви це осилили. Тепер ви маєте всі знання задля того, щоб піти у модну кав'ярню та прийняти давню пропозицію від вашого друга. Або просто із ним зустрітись та зіграти у шахи. Пробуйте, вам це вдасться. А задля того, щоб ваша спроба була ще успішнішою, обов'язково перегляньте це відео.